Доброго дня, любі малята! Вітаю вас на занятті з художньо-мовленнєвої діяльності. Малята, казок багато є на світі, їх дуже люблять діти. До казки разом поспішаємо, на зустріч з казкою чекаємо. Малята, кожна істота на нашій планеті має свій дім, так? І люди мають свій дім, а також і тварини. Хтось барліг теплий має, хтось мохом нірку вистеляє, а хтось для ночівлі кущик шукає. Малята, сьогодні українська поетеса та письменниця, найпопулярніший творець дитячих творів Наталя Забіла, допоможе нам дізнатися про те, яка у зайчика хатка. Давайте всі разом послухаємо її твір «Зайчикова хатка». Будьте уважні та зосереджені. Отож, умощуйтесь зручненько і слухаємо уважно. Наталя Забіла, «Зайчикова хатка». Оселились біля річки сірий зайчик та лисичка. Зайчик в хатці луб'яній, а лисичка в крижаній. Ось постукала в віконця тепла сонячна весна і розтанула на сонці біла хатка крижана. Почала лиса зітхати. Як я житиму без хати? Зараз зайця прожену і влізу в хатку луб'яну. Де вже в зайчику малому суперечить хижаку? Довелось тікати з дому бідолашному звірку. А лисиця та хвостата влізла в зайчикову хату, а в хатинці луб'яній оселилась, як в своїй. Пострибав по лісі зайчик, сірий зайчик-побігайчик, сльози річкою ллючи, страшно в лісі уночі. Раптом вовк іде до нього та й питає, що таке? Мабуть, в зайчика малого лихо трапилось тяжке. Ой, мене прогнала з хати люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду? Де я захисток знайду? Годі, годі, зайчик плакать, витри сльозоньки свої. Знаю я цю розбишаку, зараз вижену її.
Підійшли вони до хати, вовк гарчить: "Ану, хвостата, забирайся звідсіля." А лисиця відмовля: "От як скочу, як підскочу, полетить від тебе клоччя, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру." Вовк злякався та й тікати. А зайча пішло вночі знову захисту шукати, сльозу річкою ллючи. Раз ведмідь іде до нього та й питає: "Що таке? Мабуть, в зайчика малого лихо трапилось тяжке. Ой, мене прогнала з хати люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду, де я захисток знайду?" Годі, годі, зайчик, плакать, витри сльозоньки свої. Знаю я цю розбишаку, зараз вижену її. Підійшли вони до хати. Геть, загримав волохатий, забирайся звідсіля. А лисиця відмовля: "Ой, як скочу, як підскочу, полетить із тебе клоччя, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру." Як почув ведмідь цю мову, враз сховався у кущі, і побрів наш зайчик знову сльози річкою ллючи. Стріла зайчика собака, розпитала, що та як. Годі, каже, годі плакать, не боюсь я розбишак. Підійшла й вона до хати, загарчала: "Геть, хвостата, забирайся звідсіля." А лисиця відмовля: "Ой, як скочу, як підскочу, полетить від тебе клоччя, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру." Утекла й собака зразу, а зайчатко вночі знов побігло від образи, сльози річкою ллючи. Враз іде назустріч півник, гострі шпори на ногах. Що з тобою, друже, дивно зайця бачити в сльозах? Ой, мене прогнала з хати люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду, де я захисток знайду? Що ж, провчу я розбишаку, де вже півничок тобі? Вовк, ведмідь і собака відступились в боротьбі. Ну, за мене не страшися, сам побачиш, от ходім. Вийшли друзі на узлісся, де стояв зайчатин дім. Місяць виглянув за хмари, півник крилами ударив. Годі спать, кукуріку, на чужом пуховику. Вмить лиса продерла очі, хто там ходить по двору? От як скочу, як підскочу, на шматочки роздеру.
Не злякався півник смілий, та на ганок як стрибне, забирайся, поки ціла, не дратуй, гляди мене. Відкидав лиса запори, бачить півник молодець, гострий дзьоб, сталеві шпори, ще й червоний гребінець. Тут лиса аж закрутилась. Я хороша, я не зла, я з зайчатком не сварилась, по сусідському жила. А сама мерщій на ганок та по східцях та у ліс, і зустрінув зайчик ранок, знов веселий, як колись. Малята, сподіваюсь, вам сподобалася казка. А давайте ми з вами пригадаємо, хто селився біля річки. Так, зайчик і лисичка. А які хатки були у лисички і у зайчика? У лисички льодяна, а у зайчика лубяна. Що трапилося, коли настала весна? Лисичкина хата розтаяла, тому що вона була із крижаного льоду. Так? А чому зайчик сльозоньки лив? Тому що лисиця вигнала його із його хатинки. А хто ж зайчика з біди визволяв? Ану, пригадаймо. Вовчик, ведмідь, собака і півник. І кому ж із них вдалося визволити зайчика з біди? Так, півнику, да? Тому що він не побоявся лисиці і вигнав її. Малята, а яка лисичка у цьому творі? Як ми можемо її назвати, охарактеризувати її? Вона хитра, підступна, так, малята? А чи сподобався вам цей твір? Гадаю, так. Мені теж подобалась казка Наталі Забіли про зайчикову хатку. Малята, прослухавши цю казку, ми з вами можемо теж зробити такий висновок, що добро завжди перемагає зло. Так, малята? Так. Ось і я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей.